Тебе, Господи, усі твої діла будуть прославляти, Тебе усі твої праведники будуть благословляти. Вони розголошуватимуть славу Твого царства і розповідатимуть про Твою могутність. Господь наш добрий,
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником.
Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати Його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віков. Амінь.
Przewielebni czcigodni nasz kaplanie, ojcze Janie, wielebne siostry zakonne, drogi nasz szanowny ministrancie, rycerzu Jana Pawła drugiego, organistka, nasze chórzysty, дорогі парафіяни, дорогі брати і сестри, улюблені Божі діти. <clears throat> Кожний натовп намагався доторкнутися до Ісуса, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Чомусь так в житті, якось, на жаль, буває, що нас доторкають люди, які нас ранять. Або ми пам'ятаємо дотик людей, яких згадуємо з прикрістю, які нам щось зробили. І навіть є така поговорка, що пам'ятаємо найкраще тих, котрі нам щось там завинили. Навіть, але в доброму значенні кажуть, що зі школи пам'ятаються вчителів, які були дуже суровими, дисциплінарними, вимагали, але їх чомусь згадують і дякують Богу, що вони були в нашому житті чи є в нашому житті. І тому ми сьогодні хочемо зрозуміти, що це означає доторкнутися, як ми доторкаємося до інших людей, як ми доторкаємося до Бога.
Якщо ми шукаємо оздоровлення, зцілення, то чи я доторкнувся до Бога, чи я доторкнулася до Ісуса Христа? Чи я просто так кажу, як не раз є десь такий звичай, люди, особливо в церкві православній, кажуть, візьміть там бумажку, занесіть, запишіть за мене, щоб помолитись, але щоб самому піти до Бога, щоб самому прийти і попросити Божої благодаті. Колись до мене підійшла одна особа в захристії і каже: «Ойче, чи можна помолитися за моє зцілення?» Я кажу: добре, без проблем. Беру листочок, записую, кажу, що ми це зачитаємо на службі Божій, на молитву вірних. А вона каже: ні, я просто питаюся, чи можна помолитися. Я кажу, ну то ж ми помолимося, але я хочу помолитися. Я кажу, то прийдіть на службу, будьте на службі. Але я хочу прийти до амбони, сказати сама лічно, особисто. І я кажу, дуже добре, тому що ми молимося за всіх, навіть за кого, за тих, кого немає в костілі, але не завжди є така відвага, щоб прийти і сказати: Господи, я Тебе прошу, разом з цими людьми, разом з ксьондзами на службі Божій, молюся за моє зцілення, молюся про чудо, молюся за моїх дітей, молюся за сусідів, молюся за ворогів своїх, сам особисто. І дуже важливо є, кохані в Христі, зрозуміти, що кожне зцілення, яке ми бачимо в Біблії, в Євангелії, воно є наслідком дотику Ісуса Христа. Або хтось доторкається до Ісуса, пам'ятаємо історію про жіночку, яка довгі роки страждала, хворіла. Пан Ісус тоді йшов зцілити і воскресити доньку Яїра, дівчинку дванадцять років. І по дорозі хтось його доторкнувся, повно людей, всі його тиснули. Так як, може, на базарі, в кооперації, колись в костьолах люди тиснулись, було багато людей, десь в маршрутці, в поїзді. І пан Ісус каже, хто доторкнувся мене? Учні його заспокоюють, кажуть: Господи, то ж стільки народу, ти ж бачиш, що всі тебе тиснуть. Хто мене доторкнувся конкретно? Інтенція, причина, просьба, очікування, шукання відповіді. Хто мене доторкнувся? І жіночка каже: я. Твоя віра тебе спасла. Євангелист каже, що вона величезні гроші видала, всі, всі маєтки свої на врачів. І нічого їй не помогло. Так як казав один мій такий дальший сусід, каже, ціле життя збирав гроші на машину. Пішов до зубного врача, тепер зубний врач їздить на машині, а я далі збираю гроші. Ось так було в Євангелії.
Доторкнутися Пана Ісуса. І теж є така ситуація, де Пан Ісус доторкається людей. Господи, якщо хочеш, зціли мене. Пан Ісус каже, хочу. І Пан Ісус до прокаженого, до людини, яка хворіла на тромб, на проказу, чоловік, який бачив смерть свою вже. Пан Ісус його доторкається, і він зцілюється. І якщо нас люди не доторкаються, якщо нами хтось не цікавиться, якщо ми є забуті, то може не тільки для того, що ми є такі покірні, набожні, святі, але може для того, що з нас не виходить сила, яка оздоровляє. Можливо, для того. І сьогодні, коли ми собі усвідомлюємо, що ми є учні Христові, кожен з нас тут присутній, кожен з нас є апостолом Пана Ісуса, то ми повинні усвідомлювати собі, що наше покликання на апостола мало попередню історію таку, що Пан Ісус цілу ніч молився.
Духу Отця
А ніч – це не тільки коли темно, ніч – це тоді, коли ти на роздоріжжі, коли ми не знаємо, що зробити, коли ми заклопотані, коли нам сказали страшну новину, коли я не маю жодного рішення на свої плани життєві, це є ніч, це є темрява.
Амінь.
І Пан Ісус в такий момент молиться цілу ніч, не просто так: Господи, поможи мені, так? Йду до лікарні, це теж є практика, називається акти стшелісту, так? Такі влучні молитви, короткі, стріляючі акти такі. Господи, я Тебе люблю, Господи, поможи, Ісус, я Тобі довіряю. Так? Але не тільки йду до лікаря, перехрестилися, Боже, поможи, і пішли. Молитися до тої пори, доки не буде зцілення. І один з лікарів, з врачів, недавно мені розповідав таке свідчення, він каже: отче, я не в курсі справи, до костьола там не дуже ходжу, часом там на свята, не розуміюся на релігії взагалі, але <clears throat> зайшла до мене людина в кабінет, і я бачу, що вона справді хвора, простуджена, грип, кашель, там, не знаю, взагалі, ну, підозра на якісь віруси, Бог знає на що. І каже, я її починаю слухати, і в слухавці в вухах не чую жодної проблеми. Міряю температуру, все нормально, міряю тиск, давлення, все добре.
Але зауважив, що вона постійно щось говорить. І кажу, а щось ви хотіли сказати? А вона каже, зараз вже нічого. Я просто молилася до тої пори, поки ви зрозуміли, що я не хвора. І каже, вона повністю здорова вийшла з кабінету, повністю. Так як зайшла, я знав двісті процентів, що вона хвора, так само, коли вона виходила, я просто не вірив, що вона була хвора. Повністю зцілилась. Вона молилася до останньої минути. І коли лікар її обстежував, було то бадання, обслідування, він нічого не знайшов. Ось це є витривала молитва. Про таку молитву Пан Єсус буде просити учнів в Огруйцю, в Гетсиманському саду. І буде їх питати, чи не можете години бути зі мною? І ця година – це не шістдесят хвилин. Ця година – це той момент, коли Бог діє в нашому житті. Так як ми кажемо «Здровась Марію, тераз і в години смерті нашої». Ця година може бути минута, може бути п'ять минут, може бути цілий день. Так, люди не раз просто так дивляться і вмирають. Просто. Сьогодні ми розмовляли з мамою, вона згадувала одних наших родичів і каже, прийшов такий один там чоловік з такої родини Галецьких, це теж наші родичі, і каже, прийшов додому, сів, подивився на сім'ю, каже, і сидить. Вони до нього, а він вже не живий. Просто в моменті сів і помер. І це є година смерті. Година. Тому пан Ісус каже, чи ви не могли цієї години бути? І тому пан Ісус молиться цілу ніч до Бога, Отця свого. Цілу ніч, поки не буде світанку, поки не буде зіроньки, поки сонце не сходить, поки нема тої юченки, цей розсвіт, так? Поки не знайде цього розвиднення в нас. Молиться цілу ніч. І тепер питання, чи це треба Пану Ісусові, чи нам? Якщо ми учні Христові, то ми повинні в собі утверджувати це покликання через нічну молитву. Очевидно, можна через адорацію вночі, але так часто ця ніч приходить серед дня. І потрібно в цей момент просто увійти в молитву. І тоді сила оздоровлююча буде з нас виходити і лікувати інших. Чому? Тому що Бог зцілює нас, і другі люди бачать, що ця правда життя є реальна, що Бог є життям, що ми живемо в Бозі, і кожен, хто дивиться на нас і бере з нас приклад, як з людей віруючих, християн, Кожен теж до цього життя приходить. Тобто сила Божа виходить з нас. І можемо насправді побачити, як ми прийдемо до костьола, як ми приймемо комунію святу, ми взагалі інші виходимо звідси, іншими людьми. В нас перебуває Бог. Ми є цим живим костьолом, який несе Бога в цей світ. Тому сьогодні, в день спомену святого Антоніго, просимо, щоб ми теж були цими Божими чудотворцями, щоб ми допомагали людям знайти Бога і щоб Господь теж постійно знаходив нас в цьому житті для вічного життя в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віков.